Може бути, не хватило швидкості чи ударів, але все ж таки була дуже хороша гра. Спочатку перші дві гри були дуже вдалі, третя була тяжка, але ми все одно програли, але за третє місце була дуже добра гра. Чуть-чуть поступилися.
У нас сьогодні ніби була дуже важка гра. По періоді навіть не могли забити. 1-1, 2-1. Так було завжди. На четвертому періоді вже було ніби страшно, тому що було 6-7. Потім ми ще раз забили, ну, всі кричали за воду, забігли. Ми хотіли перше зайняти, але дідухи нас виграли. Дуже подобається перший раз на чемпіонаті України.
Команда була не зібрана. Ми всі переживали, боялись. І противники були сильні. Чемпіонат сподобався. Я радий, що я тут побував і все подобається, але жалко, що програли.
Завжди при таких ситуаціях тільки радість і гордість за те, що щось змогли навчити наших дітей. Команда була мотивована, це факт. Налаштувати, ну дивіться, ми почали працювати буквально тільки 2 тижні тому, тому що наш басейн був закритий, але той обсяг роботи, який ми виконали, я думаю, в повній мірі нас задовольняє, а особливо з цим результатом.